Жила-була в чарівному лісі величезна стара вишня. Це дерево було особливим, воно росло там вже десятки років і було домівкою для багатьох тварин і стало символом мудрості та миру для усіх лісових мешканців. Та одного разу його захотіли зрубати. Ох, це було жахливо! Звірі лісу дізналися про ці злі наміри та були вражені й перелякані. Вони зібралися під старою вишнею, щоб обговорити, як її врятувати. І мудрі сови були засмучені, дізнавшись про цю небезпеку. Але всі згуртувалися. Сови радили зібрати всіх тварин, щоб створити об'єднану фортецю навколо дерева, і кожен міг допомогти своїм чином. Вовки розташувалися біля вишні, готові розірвати будь-кого, хто наближався ближче. Вони заревіли, немов грізний грім, вороги заховалися від страху. Єноти, такі винахідливі, створили пастки з гілок, які ловили непроханих гостей. Їжачки поклали колючі бар'єри, щоб утруднити будь-які спроби наблизитися до дерева. А миші, миші залазили на волоцюг і лоскотали їх до смерті. І так звірі лісу протистояли зловмисникам, використовуючи свої унікальні вміння та спритність. Ніхто не міг наважитися зрубати дерево, поки тварини оберігали його. Врешті-решт злі наміри відступили, а вишня залишилася стояти у своїй величі й дарувати ще більше смачних вишень. Тварини лісу перемогли, вони виявили мудрість, єдність і силу, коли були разом. І тепер вишня стала ще більшим символом миру, мудрості та співчуття для всіх лісових мешканців, і вони завжди залишалися її найвірнішими оберегами. Казка про те, як тварини врятували вишню, стала легендою в лісі, і вона нагадувала всім про те, що коли ми об'єднуємо свої сили та допомагаємо одне одному, ми здатні перемогти будь-які складнощі та оберігати те, що для нас найдорогоцінніше.